Джамала про істерику Тіни Кароль, Little Big, Лорак Муратівна, грязнуля Дорофєєва та язик Тараса Цимбалюка. Друзі, є про що поговорити, що посмакувати, тож набирайте чай, каву, вмощуйтесь зручніше, найголовніше залишайтесь в безпеці. З вами незмінно ваш тато Пліткар, 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу, тож не забудь підтримати мій канал, обов'язково підписатися. Також є спонсорська підписка, долучайся, якщо є можливість. Є чудовий Telegram-канал, там багато цікавої інформації та особистого діалогу. Теж додавайся, усі посилання в описі під цим відео. Також я нагадую, що потрібно залишити вподобайку, коментар для просування цього ролику і тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. А у нас багато чого гаряченького. Ну що ж, друзі, зараз розпочинаємо, але перед цим, як завжди, невеличкий дисклеймер. У нас пліткова спільнота, не потрібно ображатись, маємо право на суб'єктивну думку. Це авторський погляд, виключно мій. І якщо ми про вас говоримо, значить ви цікаві своїй аудиторії. Ну що ж, поїхали.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Українська співачка Джамала відреагувала на так звану істерику Тіни Кароль. Я би не сказав, що це істерика, досить гучне висловлювання. Річ у тому, що Тіна Кароль набрала майже таку ж саму кількість, як і Юлія Саніна по голосам, і відповідно можна було б округлити цю суму, і Тіну Кароль взяли би в члени журі. Мені дуже подобається гумор нашої спільноти, адже підписники жартують і кажуть, що давай знімай розслідування, як Тіна Кароль буде прибирати зі сцени тепер Юлію Саніну. Ну це реально забавно звучить, але таке теж можливо, мабуть, я не знаю. Але ж вони ніби подруги. Коротше, це все дуже складно. А до чого тут Джамала? Вона написала в своєму інстаграм-дописі про те, що вона дуже вдячна, що вона рада долучитись до цього нацвідбору в черговий раз, повністю проігнорувавши заяви Тіни Кароль. При цьому ЗМІ підхватили пост Джамали і все це виклали у контексті того, що Джамала не залишилась осторонь щодо Тіни Кароль. Ну, як завжди, жовті заголовки. Не в цьому суть. Ще нацвідбір не розпочався, а вже скандал за скандалом. Тіна Кароль. Потім учасник, який відмовився приймати участь. Вже домовлений фінал, в якому буде Круть і Джері Хейл. І я наголошую, це ще навіть не початок. Що ж чекати далі? Суспільне, ви вже факапитесь і не робите зовсім ніяких висновків. Дуже-дуже сумно. Ах, хто вам подобається? Тіна Кароль чи Джамала? Напишіть в коментарях.
Как, ну, а что, нужно вот сказать, что мы сказали нет войне, и что дальше такие, ой, удалим пост, и теперь мы просто не за войну. Ну, это же как-то.
Ну вот Сережа Лазарев.
Вот Сережа Лазарев, окей, <laughs> пусть вот он сделал такой выбор. Но я никогда не буду за войну, за смерть людей, как можно за это вообще быть? И для меня нет такой фразы «все не так однозначно, вы не понимаете, там они бы напали, а вот если бы не мы», да идите в жопу, люди умирают. И вы считаете, что можно оправдать убийство?
Ось така заява від Софії Таюрської, солістки гурту Little Big. А ось Ілля Прусікін теж коментує те, що нині відбувається. Давайте послухаємо.
Я с варварами ничего общего не хочу иметь. Да, это их позиция, окей. Но, пожалуйста, нахуй. Ну, это маньяки. Те, кто за войну, я их считаю как бы, ну, маньяками. Это мое мнение, как бы. Ни в коем случае не экспертное. Но те, кто хотят убивать людей, просто потому что рупор пропаганды сказал им, что мы там великие, а они там, и они, ну, то есть поддерживают это, ну, это же, ну, правда маньяки.
От зараз в чат увійдуть фразочки «ти шукаєш хороших русських» і бла-бла-бла. Ні, друзі. Я переглянув це інтерв'ю, тому що раніше полюбляв дивитися Ірину Шихман і хочу вам сказати наступне. Настільки розмірковування зрілі у Таюрської, у Ільї, настільки це яскраві особистості. Ці люди починають повністю спочатку. Вони зробили свій свідомий вибір. Мені приємно, що вони підтримують Україну. Там взагалі треба бути досить обачним, тому що ми знаємо, що є кремлівські проєкти, ніби там за Україну, опозиціонери виїжджають за кордон, а нативно просувають російську пропаганду. Але Little Big – це не про це. Little Big – це все ж таки про вибір свідомий, залишитись людиною чи розважати режим Путіна. Тобто у росіян теж був вибір, як мінімум у публічних людей. Або заробляєш бабло, перевзуваєшся типу Сергія Лазарєва, я вже мовчу про наших українців та українок-зрадників, або ти залишаєш абсолютно все, втрачаєш мільйонні контракти, статки, від свою популярність, виїздиш в іншу країну і просто розпочинаєш все з нуля. Там була ще цікава інформація, що у них віза, точніше не віза, у них грін-карт по таланту. Ти повинен довести державним органам, що ти талановитий музикант або творча особистість, яка здатна приносити Америці кошти. Вони змогли пройти всі ці шляхи складної бюрократії, найняти адвокатів, а це коштує шалених грошей, відверто кажучи.
І зараз розпочинають усе спочатку. Прусікін заявив, що їм комфортно, в принципі, в Лос-Анджелесі, і надалі він хоче розвиватись на світовий ринок. Я вам скажу чесно, от признаюсь, мій такий камінг-аут. Я дуже хочу, щоб в Україні були свої Little Big. Ну, умовно кажучи. Бо це зараз знову йде про меншовартість. Нам не потрібен Little Big, нам потрібні свої фріки, своя ніша. Тому що без фріків шоу-бізнес не буде цікавим. Шоу-бізнес – це про entertainment. Закінчиться війна, усе зміниться, і рано чи пізно будуть знову ж таки свята, весілля, дні народження, корпоративи, бандюки в баньках. І усіх цих людей потрібно розважати. А Little Big, їх музика, вона просто шикарна для міроприємств такого формату. Саме тому мені дуже хочеться, щоб і фрікова лінія музична теж розвивалась в Україні. На неї буде попит, адже всі ми в душі трішечки фріки. Хіба не так? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Тому цих людей дуже важко інколи зрозуміти.
Навіщо я взагалі про це говорю? Про Little Big. Мені приємно, що ці люди свідомі, вони вибрали свою позицію, вони не намагаються сподобатись українцям, вони не кричать, що ми там комусь допомагаємо з українців. Вони просто говорять відверто, що вони проти Путіна і вони проти тієї диктаторської моделі, яка нині є в країні. Тому для мене це було приємним відкриттям. Ось так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви слухаєте фрікову музику. Ваші розмірковання пишіть, будемо говорити.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Лучше быть в темноте, холоде и без света, но свободными. Never give up. Хештег. Як ви думаєте, хто це залишив в своєму інстаграмі? Колишній чоловік Ані Лорак. Тобто ось яка вибудовується у нас цікава ситуація. Лорак у нас вибрала бабло, при цьому вона там розповідає у зверненнях: «Я молчала, чтоб меня не использовала никакая сторона». А Мурат відверто заявляє, що він проти Росії і проти російської агресії. Цікаво виходить. Я цю новину вам подаю в контексті Мурата, не Ані Лорак. Вона мені не цікава. І я ж кажу, занадто часто вона на нашому каналі, стомлюються усі, і я в тому числі. Але останнім часом вона як прищ вилізає, вилізає, вилізає. І такі гучні інфоприводи, про які неможливо не говорити. Тобто такі речі не можна ігнорувати. Мені приємно, що Мурат все ж таки на стороні добра, він чітко розуміє, що відбувається, і чхати він хотів на свою колишню дружину, він не заграє з путінським режимом і відстоює свою позицію і гучно про неї говорить в інформаційному просторі. Я приємно вражений. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Цікаво почитати, друзі. Дорофєєва показала себе після 2 днів без душу. Такий заголовок я побачив в Уніані.
Я розумію, що українським ЗМІ наразі складно. Скоро грудень місяць. Ми розуміємо, що наприкінець грудня, січень, лютий – це взагалі мертвий сезон, нема про що говорити, нема ніякого шоу-бізнесу, тим паче воєнний час. Але ж не треба впадати в такий відчай і писати таку діч. Ну, це виглядає як певна нісенітниця. Вірно, Дорофєєва виклала пост, поділилась, як вона відчувала ці декілька днів без води та світла, але не треба ж писати такі брудні абсолютно заголовки, відштовхуючи. Українські ЗМІ, ну, не знаю, зробіть якесь розслідування, авторський погляд на якусь ситуацію. Давайте згадаємо хронологію минулих гучних скандалів, проєктів цікавих. Але впадати ось цю жовтуху, ну це інколи прям такий сюр, який зашкалює. І в ньому немає ніякого контролю. Я не розумію, це відбувається свідомо, безсвідомо, скоріш за все свідомо, адже хочеться пригнати трафік, рейтинг і так далі. Але ж, блін, не такою ціною, не такою трешаніною, друзі. Не знаю, як вам такі заголовки, але мене це, м'яко кажучи, дивує.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Ой, український актор Тарас Цимбалюк з новою пасією, поцілунки. Я розумію, що Цимбалюк дуже статний, дуже гарно виглядає, такий альфа-самець-самець. Мабуть, всі дівки там просто течуть, коли його бачать. Але на сьогоднішній день, особисто для мене, поки що не сформувався образ Тараса Цимбалюка у медійному просторі. Так, це актор, але я, наприклад, не знаю жодного фільму чи серіалу з його участю. Тобто мені треба зайти в Вікіпедію, подивитися такий, а, ну, мабуть, я про цей серіал чув, скоріш за все, я зрозумів, про що йде мова. Ні, не зрозумів. Я взагалі не розумію, хто такий Тарас Цимбалюк на сьогоднішній день. І мені дуже сумно, що є певна категорія зірок, які не дбають про свій імідж. Все ж таки треба виділятись не романами, а тим асоціативним рядом, до якого звикають твої глядачі і прихильники. Я не знаю, хто такий Тарас Цимбалюк. Невже я не правий? От, будь ласка, напишіть, тому що тема цікава і хотілося б з вами про це говорити. Ось такі плітки у нас сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобалось. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі. Так, вподобайка, підписка, коментар для просування. Можете оформити спонсорську підписку, якщо є можливість. Буду вдячний за підтримку каналу. Слава Україні! Разом до перемоги! Ваш тато Пліткар каже до зустрічі завтра.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.